Рушники та капелюхи для пляжу та відпочинку від Action по ціні лише сто сорок вісім гривень за одну позицію. В лоті в нас буде тридцять п'ять позицій і вартість усього лоту п'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Скоро почнеться літній і весняний період, пляж, басейни, і цей лот буде дуже актуальний, буде розмітатись у вас як гарячі пиріжки, повірте мені. сто сорок вісім гривень – дуже гарна стартова ціна, ви можете зробити вигідну націнку і продати вигідно. Показую, як виглядає даний лот. Е, відразу давайте покажу капелюшки. Розмір тут буде п'ятдесят сім, і тут, е, різні у нас є кольори, є темні, є світлі. От під корку може бути такий колір чорний, навіть я б сказала, або темний графіт. Даного, е, даної позиції буде найбільше. Далі є ось такого плану. Подивіться на цю ракушку. О, який класний дизайн, продумано все до дрібниць. І такий насичений малиновий колір, це мій фаворит. Далі показую рушники. Може бути мікрофібра, може бути бавовна. Е, мікрофібра дев'яносто на двісті будуть всі, е, розміри, е, ідентичні, і їх буде двадцять чотири позиції в лоті, і мікроф-, і, вибачаюсь, бавовна. У нас буде три штуки, дев'яносто на сто сімдесят, обов'язкова сертифікація, якісні матеріали, фарбники, сто відсотків бавовна. Давайте показую вам спочатку мікрофібра. Вони будуть легкі на дотик, але, е, приємні до тіла. Так, ось так виглядає. Це я ще розгорнула, мабуть, не повністю. Відповідно, можна його розгорнути повністю. Вони будуть дуже великі, яскраві трендові кольори. І є, е, для вішачка у нас резиночка. Як ви зрозуміли, кольори тут абсолютно різні на смак будь-якого клієнта. І по ціні лише сто сорок вісім гривень за позицію. Показую вам бавовняні рушники. Вони будуть з бахромою, насичені кольори, великі, ними справді можна, знаєте, обтертись і обкрутитись як хочеш. Дивимося, як виглядають. Тут іде у нас смужка, жовтий-білий колір, е, буде гарно поглинати вологу, м'які і приємні до тіла, і, відповідно, так само їх буде декілька варіантів. Погодьтесь, що такий рушник купити по вартості сто сорок вісім гривень, як то кажуть, нема що думати, треба брати. Звертайтесь до нашого відділу за даним крутим лотом і не тільки за цим лотом, тому що на Fini є дуже багато якісного товару і по доступним цінам. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти в шапці, в шапці профілю або ж під цим відео.